Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що всі оперативно зібралися і е, приєдналися сьогодні до роботи нашої комісії.
Доброго дня.
Перед тим, як нашу роботу розпочати, ще раз нагадаю, що ми, як завжди, ми працюємо, працюємо прозоро, відкрито. Е, наші засідання проходять, але згідно з законодавством тепер всі наші е, засідання комісії проходять під відеофіксацію. Е, Шановні колеги,
Можна на сайті ознайомитись, у нас на сайті обласної ради, де е, публічна робота, там всі комісії кожен може переглянути при бажанні.
дякую, Світлана Івановна. Е, У нас, е, ще раз кажу, кворум є. До сьогоднішнього порядку денного, який ми вам розіслали накануні, е, включено до пропозиції два вопроса, два питання і розділ «Різне». Якщо є якісь пропозиції до порядку денного, прошу висловитись, шановні колеги.
Працюємо.
Якщо нема пропозицій, то є пропозиція підтримати і попрацювати по заданому порядку денному. Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за? Хто проти?
Семенуха за.
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає. Вісім за, рішення прийнято.
Дякую, Світлана Івановна. Рішення прийнято. Працюємо по заданому порядку денному. І першим питанням до порядку денного включено питання про розгляд подання Харківської обласної військової адміністрації щодо відзначення одноразовою грошовою премією захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області, узагальнений уточнений список, який додається до листа Харківської обласної військової адміністрації. Нагадаю, шановні колеги, що ми з вами вже розглядали це питання, вже був окремий список із сорока прізвищ, але я так зрозумію, ще надходять ці пропозиції від наших військових, тому і з'явився цей додатковий перелік. Будь ласка, Мирошниченко Тетяна Олександрівна, виконуюча обов'язку начальника управління у справах ветеранів Харківської обласної військової адміністрації, вам слово, будь ласка, поясніть.
Дякую. Доброго дня, Людмила Петрівна, шановні депутати. До вашої уваги інформація про відзначення захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області. На виконання положення про відзначення захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області, затвердженого рішенням обласної ради від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, відзначення захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області, здійснюється шляхом надання одноразової грошової премії відповідно до підпункту п'ять один два Пункту п'ять один підрозділу п'ять вшанування захисників і захисниць України та увічнення пам'яті загиблих, розділу вісім завдання та заходи комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Харківській області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки, комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Харківській області на двадцять двадцять четвертий - двадцять двадцять восьмий роки. Для виплати одноразової грошової премії захисникам і захисницям України, які є мешканцями Харківської області, за особливу особисту мужність і героїзм, виявлені під час виконання військового, службового, громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних із ризиком для життя або за інших особ-, особистий внесок у зміцнення обороноздатності, безпеки та захисту суверенітету та територіальної цілісності України, збільшено обсяг фінансування за рахунок коштів обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік за підпунктом п'ять один два запровадження відзнаки захисникам і захисницям України, мешканка-, мешканцям Харківської області з наданням одноразової грошової премії пункту п'ять один підрозділу п'ять вшанування захисників і захисниць України та увічнення пам'яті загиблих на суму сімсот тисяч гривень за рахунок зменшення обсягу на реалізацію підпункту один, два, три будівництво, реконструкція будівель та споруд для належного функціонування комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради, пункту один два створення умов для адаптації, реабілітації, соціальної підтримки, оздоровлення, психосоціальної допомоги, здійснення рекреаційних заходів підрозділу один забезпечення умов для адаптації захисників і захисниць України до цивільного життя на сімсот тисяч гривень. Загальний обсяг фінансування на двадцять, е, дві тисячі двадцять четвертий рік на ці цілі становить один мільйон сімсот тисяч гривень. Одноразовою грошовою премією захисники і захисниці України відзначаються щороку до Дня захисників і захисниць України. Розмір одноразової грошової премії становить двадцять тисяч гривень. З-, Ураховуючи, що відповідно до пункту п'ятого, шостого, сьомого положення до Харківської обласної військової адміністрації надійшла від керівників військових формувань значна кількість клопотань та відповідні документи на відзначення захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області, а також з метою виплати в повному обсязі одноразової грошової премії шістдесяти семи захисникам і захисницям України, які є мешканцями Харківської області, шляхом коригування орієнтовного обсягу фінансування, забезпечення програми, у зв'язку з вищезазначеним вносяться зміни до заходів програми. Дякую за увагу.
Дякую, Тетяна Олександрівна. Шановні колеги, є якісь запитання до доповідача?
Тетяна Олександрівна, ви озвучили, що додатковий перелік потребує внесення змін до програми і внесення змін до бюджету. Будь ласка, надайте копію розпоряджень по внесенню змін до цих документів.
Копія розпорядження надана. Розпорядження про внесення змін до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Харківській області на двадцять двадцять четвертий — двадцять двадцять восьмий роки було затверджено сімнадцятого вересня за номером шістсот п'ятдесят чотири В. Надано комісії.
Комісію надійшло протокол, ми його зафіксуємо.
Світлана Івановна, копію розпорядження надійшла до обласної ради?
Так, так, так. От у мене в руках, нам його надали сьогодні.
Це по, це по програмі, а по бюджету?
По бюджету поки що нічого немає.
Тетяна Олександрівна, ви, сказ... ви озвучували, що за рахунок зменшення якихось асигнувань по е, укриттю, по комунальному підприємству за рахунок цих коштів, там зменшення, а тут збільшення, ви теж вносите зміни до е, бюджету, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, розпорядження по бюджету є?
А ми не вносимо, ми, дві, е, зміни до програми, е, до кошторису вносяться тільки в межах програми.
Дивіться, у нас є два документи, які забезпечують фінансування тих чи інших заходів. Це, по-перше, програма, і, по-друге, це бюджет. Якщо потребувалось внести...
Вас не чути, Людмила Петрівна?
Мене чути?
Да, чути, зараз чути. Ну.
Тетяна Олександрівна з нами на зв'язку?
Так.
Скажіть, будь ласка, Світлана Івановна, що у вас за документ перед очима, який надав департамент?
Розпорядження голови начальника Харківської обласної військової адміністрації від сімнадцятого вересня двадцять четвертого року шістсот п'ятдесят чотири В номер про внесення змін до, прогр... до комплексної програми підтримки захисників захисниць України.
Зрозуміло, шістсот п'ятдесят четверте розпорядження по змінам до програми. В бюджеті були передбачені ці кошти вже, Тетяна Олександрівна,
Так, вони були передбачені в межах програми, так.
по цьому заходу?
Е, По цьому заходу, відповідно до розпорядження, внесли зміни до комплексної програми у підпункт один, два, три.
Послухайте, Тетяна Олександрівна, ви, я так зрозумію, не, ще недовгий час працюєте, ще раз вам кажу, ви хочете зачитати, що внесені зміни до програми. Програма – це такий документ, який напрям, визначає напрямок використання коштів. А тепер нам треба, потрібно мати кошти на цей напрямок. Ці кошти у нас передбачаються в рішенні про бюджет. На період військового часу, згідно з постановою двісті п'ятдесят другою, військовій адміністрації надано право самостійно вносити зміни, приймати рішення по бюджету. Тобто в бюджеті повинні бути передбачені ці кошти.
Так, я розумію.
Минулого разу ці кошти були передбачались в бюджеті теж розпорядженням і була визначена сума в один мільйон гривень. Скажіть, будь ласка, яка сума в бюджеті зараз передбачена на ці цілі?
На ці цілі передбачено один мільйон сімсот тисяч гривень.
Добре, і в бюджеті ці цифри є. Будь ласка, тоді надайте додатково ще зміни до бюджету, яким розпорядженням також були внесені зміни до рішення про бюджет, обласний бюджет на двадцять четвертий рік. Домовились?
Так, добре.
Шановні колеги, є якісь ще запитання? Скажіть, будь ласка, Тетяна Олександрівна, яка загальна кількість військових буде визначена для виплат грошовою премією?
шістдесят сім осіб.
шістдесят сім осіб. Зрозуміло. Які ще запитання, шановні колеги? Тоді є пропозиція підтримати дане, дане подання військової адміністрації щодо відзначення одноразової грошової премії захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області, узагальнений уточнений перелік за умови передбачення цих коштів в обласному бюджеті на двадцять четвертий рік. Так? Всім зрозуміло. Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за?
Семенуха за.
Лазарєв Геннадій Юрійович, ми не бачимо вашу позицію.
Геннадій Юрійович, на зв'язку ви з нами?
Ну, видно, якісь проблеми з зв'язком. За...
Да, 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 я за, за.
Все, все почули.
Чуємо. Вісім за.
Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає. Вісім за. Рішення прийнято.
Прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. Дякую, Тетяна Олександрівна. Наступне питання порядку денного, друге, про проект рішення обласної ради про внесення змін до соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту, молодіжних ініціатив та формування здорового способу життя у Харківській області на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять шостий роки, затверджено рішенням обласної ради від шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер вісімсот дев'ятнадцять сім зі змінами. Доповідає Ананченко Костянтин Володимирович, начальник управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації. Будь ласка, Костянтин Володимирович, вам слово.
Доброго дня, Людмила Петрівна, доброго дня, депутати. Так, необхідність прийняття вказаного рішення Харківської обласної ради полягає у перерозподілі повноважень структурних підрозділів Харківської обласної військової адміністрації та потребі попередження дублювання заходів різних регіональних програм. Поряд з цим відокремлюються заходи для молоді в окремий напрямок. Так, відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста двадцять чотири В повноваження щодо оздоровлення та відпочинку дітей передані Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації. Одночасно рішенням Харківської обласної ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот шістдесят один затверджена програма оздоровлення та відпочинку дітей Харківської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, відповідно виконавцем, який є Департамент соціального захисту населення обласної військової адміністрації. Виходячи із наведеного вище, з метою попередження дублювання заходів різних регіональних програм, запропонованим до розгляду проєкту рішенням із складу соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту, молодіжних ініціатив та формування здорового способу життя у Харківській області на дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять шостий роки, пропонується виключити абзаци та підрозділ заходи програм на напрямку оздоровлення та відпочинок дітей із відповідними зменшеннями орієнтованих обсягів фінансування програми на сімсот п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч. Це за срок дії програми. Крім того, з метою конкретизації напрямів роботи комунальної установи Харківський обласний центр молоді Харківської обласної ради та розмежування фінансування діяльності та функціональне функціонування установи в цілому, Пункт сім, підрозділ п'ять заходів програми пропонується викласти у двох пунктах без змін обсягу фінансування на рік і в межах загального обсягу фінансування заходів. Прийняття обласною радою зазначеного проєкту рішення дозволить забезпечити якісну реалізацію заходів програми у межах компетенції виконавців програми. Дякую.
Дякую, Костянтин Володимирович. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Все зрозуміло? Костянтин Володимирович, необхідно ще якісь вносити зміни до інших програм?
Ні.
Не потребується.
Не потребую.
Тобто тільки в цій програмі і все.
Так, тільки оздоровлення.
Да? Визначається, змінюється виконавець і все. Так, я ми зрозуміли.
Так. Так.
Дякую. Шановні колеги, які є ще запитання? Якщо є інші пропозиції, ніж то, що підтримати даний проект рішення і винести в сесійну залу, прошу, прошу тоді визначитись. Підтримуємо?
Підтримуємо.
Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за?
Семенуха за.
Почули. Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає. Вісім за, одноголосно.
Вісім за, прийнято одноголосно. Дякую, Костянтин Володимирович. Дякую, хто приймав участь в обговоренні цих питань. І у нас залишається в порядку денному розділ «Різне», шановні колеги. Якщо є у когось якісь, якась інформація, то, будь ласка, давайте обговоримо чи порадимось. Я думаю, я трішечки тільки надам інформації, що згідно з проєкту по бюджету на двадцять п'ятий рік вже і Кабмін погодив його, вже розглядає Верховна Рада, існують зміни. Ну, почекаємо, коли вже буде остаточно прийнятий закон про державний бюджет на двадцять п'ятий рік, тоді ми можемо більш детально обговорити. Хочу тільки сказати, ще і затверджено зміни до Бюджетного кодексу України, який розширює можливості наших місцевих бюджетів щодо використання коштів і вільних залишків, а також повертаємось до середньострокового бюджетування. Те, що було закладено ще на початку війни, але війна відстрочила це вдосконалення цього напрямку середньострокового бюджетування. Тобто з двадцять п'ятого року ми переходимо вже на середньострокове планування. Будемо сподіватися, що ми більш будемо більш залучені до бюджетного процесу в наступному році.
Така коротенька інформація. Якщо ще є якась, будь ласка, давайте обговоримо. Якщо ні, то всім дякую за плідну роботу, за конструктивну, за оперативну. Працюємо і е, зустрічаємось тоді на пленарному засіданні, яке планується на третє жовтня.
Дякую.
Дякуємо за роботу.
Дякую всім.
Всього доброго.
Дякую всім, до побачення і до зустрічі. Всім дякую.